Глава держави підписав закон про адвокатуру. Документ передбачає надання безкоштовної адвокатської допомоги усім, хто її потребує. Незахищені верстви населення отримують не тільки допомогу захисників, а й безкоштовну підготовку документів та представництво під час процесу. Крім того, законом передбачається створення єдиного реєстру адвокатів країни, Національної асоціації захисників та органів адвокатського самоврядування.
Тепер тільки адвокати будуть формувати свої органи самоврядування, формувати вищі керівні органи і будуть відповідати за кваліфікаційну дисциплінарну політику. Законом передбачено розширення професійних прав та гарантій адвоката. Законом прямо забороняється втручання в адвокатську таємницю, унеможливлюється проведення слідчих та негласних слідчих дій у адвокатів.
Інноваційні технології не оминуть і українські суди. Тепер жителям сіл не потрібно буде долати сотні кілометрів заради слухання. Вже до кінця року районні суди будуть з відеозв'язком. На обладнання приміщень судових засідань апаратурою для проведення відеоконференцій планують витратити двадцять мільйонів гривень.
В цьому році Закарпатський, Київський і інші апеляційні суди здійснювали активні судові процедури за допомогою цього механізму. До кінця цього року ще понад сто п'ятдесят районних судів будуть обладнані відповідною, відповідним обладнанням. Головною метою цього закону це зменшити витрати громадян для і їх коштів для поїздок, наприклад, до обласних центрів, для того, щоб прийняти участь в судовому засіданні.
Також в адміністрації президента триває робота над створенням Державного бюро розслідувань. Цей орган має перебирати на себе усі слідчі функції прокуратури.